Друзі, всім привіт! Ви вже, напевно, бачили це вінчання, ну, по-іншому я це назвати не можу. Якщо ні, ось дивіться.
И присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
А ось що каже Господь, звертаючися до нас через Святе Письмо, щоб ми були обачніші і це все могли бачити і розуміти. Євангелія від Матвія, 7 глава, 21-23 вірш. Не кожний, хто каже мені: «Господи, Господи», війде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня». І продовжуємо 108-й псалом, рекомендую вам його повністю прочитати. Боже моєї хвали, не обійди мовчанням, адже уста грішника і уста обманця розкрилися на мене. Вони заговорили проти мене підступним язиком і оточили мене ненависними словами, без причини вели боротьбу зі мною. Замість того, щоби любити мене, нападали на мене. А я молився. Вони віддали мені злом за добро і ненавистю за мою любов. Постав же над ним грішника, і нехай диявол стане праворуч від нього. Коли він буде судитися, нехай вийде осудженим, а його молитва нехай стане гріхом. Хай укоротяться його дні, а служіння його нехай забере інший. Хай його сини стануть сиротами, а його дружина вдовою. Всемилостивий Господи, відміряй, будь ласка, їм тією мірою, якою міряють вони нам. Вам всім сили, терпіння і Божого благословіння. Люблю всіх вас, мої дорогі брати та сестри українці, козаки і козачки.